I've spent the past 7 years traveling the world perfecting my craft. You see, I'm something of a magician, inventor, and chocolate maker. So quiet up and listen down. Nope, scratch that, reverse it.
Mr. Wonka, I can see you're a man of great ingenuity.
What are you doing?
I'm making chocolate, of course. How do you like it? Dark, white, nutty, absolutely insane.
Many people have come here to sell chocolate. They've all been crushed by the chocolate cartel. You can't get a shop without selling chocolate, and you can't sell chocolate without a shop.
No daydreaming.
What are we gonna do, Willy?
Huh.
Huh?
Huh.
A double huh.
Do you have a pencil and paper?
Uh-huh.
I got an idea. I know things haven't been easy for you. They're gonna get better.
You promise?
I pinky promise. That's the most solemn vow there is.
Where do we start?
A good chocolate is simple.
Where's this? It's just
weird. What's happening? Ooh, what's a chocolate that makes you fly?
Well, let's find out, shall we? Who's for a hover chalk?
Nothing to see here. Just a small group of people defying the laws of gravity.
Ladies and gentlemen of the Gallery Gourmet, my name is Willy Wonka.
He's good. Too good.
Yeah, pretty sure I've gained about 150 pounds in the last 2 weeks.
You could change her life, Mr. Wonka. Change all their lives.
Run away!
Every good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours.
Here we go, Mama. Mark my words, this is gonna be the greatest chocolate shop the world has ever seen. So you're the funny little man who's been following me.
I will have you know that I am a perfectly respectable size for an Oompa Loompa.
An Oompa what now?
Allow me to refresh your memory.
Oh, I don't think I want to hear that.
Too late. I've started dancing now. Once we've started, we can't stop.
Вітання, дорогі глядачі каналу Spes TV. Сьогодні ми поговоримо про фільм «Вонка», який розповідає чарівну історію молодого Віллі Вонки, котрий мріє створити найкращий шоколад у світі. Режисером стрічки виступив Пол Кінг, відомий своїми зворушливими роботами, як от «Пригоди Паддінгтона».
Молодий Віллі Вонка, повернувшись із семирічної подорожі, вирішує втілити свою давню мрію – відкрити власний шоколадний магазин. У його руках унікальні рецепти, отримані від матері, але на шляху до мети з'являються серйозні перешкоди. Три злі шоколатіє, корумповані поліцейські і обманщики. Проте завдяки наполегливості та підтримці друзів Вонка не втрачає віри у свою справу. Пол Кінг. Пол Кінг – британський режисер, відомий своїм талантом поєднувати гумор і щирість. Його робота над Вонкою дозволила створити стрічку, яка зачаровує не лише візуальною магією, але й глибокими емоціями. Фільм отримав переважно позитивні відгуки. На IMDb його оцінка 7,9 з 10, а на Rotten Tomatoes 84 схвалення від критиків. Відзначають теплу атмосферу, музичні номери та чудову гру акторів, особливо Тімоті Шаламе. Проте деякі критики зазначають непередбачуваність сюжету. Вонка – це історія про віру, надію і любов. Головний герой, попри труднощі, не втрачає віри у свою мрію та знаходить підтримку в людях, які вірять у нього. Це нагадує нам про важливість єдності, спільності та взаємодопомоги, які є основною християнських цінностей. У світі, сповненому викликів, Бог є нашим джерелом надії й сили. Святий Іван Золотоустий наголошував: «Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі». Це заклик жити любов'ю та свідчити її іншим. Папа Іван Павло II в енцикліці Dives et Misericordia наголошує: милосердя – це не просто людське співчуття, але найвеличніша чеснота, що з'єднує нас із Творцем. Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, говорить: справжня радість народжується із відчуття Божої присутності в нашому житті. Це запрошення шукати Бога у повсякденних речах і ділитися цією радістю з іншими. Отож, дорогі глядачі, запрошую вас довіряти Богу, шукати Його присутності у житті та не боятися йти вперед зі світлом віри у серці. Дякую за перегляд, підписуйтеся на Spes TV, діліться своїми думками в коментарях. Нехай Бог благословляє вас і ваші родини.
If you're scared, I'm on my way. Did you run away? Did you run away? I don't need to know. If you ran away, if you ran away, come back home. Just come home.